До вашої уваги підсумковий випуск новин п'ятниці дев'ятого січня від команди Першого Подільського. Страшна ніч видалася для України. Ворог гатив ракетами та дронами. Перші вибухи пролунали у Львові одразу після сигналу повітряної тривоги. Балістика долетіла за лічені хвилини. На щастя, обійшлося без жертв, за словами мера Львова.
Ну, коли атакують Львів, включається сирена, ну, ми знаємо, що є якийсь час, поки там ракети чи дрони долетять до Львова. Цього разу все було максимально швидко, дуже потужні вибухи, і тільки вже після вибухів ми отримали інформацію, що це була балістика тринадцять тисяч кілометрів за годину. Наші вороги говорять, що це є «Орєшнік». Я не знаю там, як класифікується ця ракета, але це, звичайно, є страшно, тому що це є живі люди і така зброя, яка використовується, я думаю, це має бути серйозно розглянуто на рівні наших партнерів з Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, тому що це ж фактично, ну, біля Європейського Союзу, друзі мої. Це перший раз в історії по Львову влупили балістикою тринадцять тисяч кілометрів за годину. Слава Богу, що немає жертв, так, є руйнування, це об'єкт критичної інфраструктури, все нормально з точки зору життя людей. Звичайно, ненормально з точки зору цієї атаки.
Служба безпеки України встановила місце знаходження уламків російської балістичної ракети, якою ворог вдарив по Львівщині у ніч з восьмого на дев'яте січня. За попередньою інформацією, знайдені фрагменти належать до ракетного комплексу «Орєшнік». Серед виявлених деталей – блок стабілізації та наведення, елементи двигунної установки, фрагменти механізму орієнтації, а також сопла платформи блоку розведення. Усі уламки мають статус речових доказів і готуються до передачі на поглиблені експертизи.
Слідчі Ес Бе У кваліфікують застосування цієї зброї по цивільній інфраструктурі України як воєнний злочин з боку Ер Еф. За попередніми даними, ворог здійснив пуск ракети «Орєшнік» середнього радіусу дії класу «Земля-Земля» із російського полігону Капустін-Яр. Атакувавши цивільні об'єкти нашої держави поблизу кордону з Євросоюзом, Кремль намагався знищити інфраструктуру життєзабезпечення регіону в умовах різкого погіршення погодних умов. Слідчі Ес Бе У встановлюють усі обставини, а також організаторів та виконавців цього воєнного злочину Ер Еф для притягнення їх до відповідальності. Досудове розслідування за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу України, а це воєнні злочини, триває.
Критична ситуація у столиці. Половина Києва залишилася без опалення, а ще третина міста без води. Такі катаклізми є прямим наслідком російської атаки на місто дев'ятого січня. Масштабні знеструблення через удари ворога призупинили роботу помпових станцій. Ситуація настільки серйозна, що киян просять тимчасово виїжджати за можливості з міста. Обстріл столиці відбувся на фоні сильного похолодання, тож, аби не допустити колапсу, воду з систем опалення вже почали зливати. У Кам'янці-Подільському на фасаді корпусу Кам'янець-Подільського фахового коледжу урочисто відкрили меморіальну дошку Миколи Томайчука, який тут навчався. Він був відомим хореографом та, попри свою культурну діяльність, танцювальний хист, чоловік з початком повномасштабного вторгнення став на захист країни. Служив у територіальній обороні на Сумщині. За мужність і зразкову службу був відзначений державними та військовими нагородами, зокрема нагрудним знаком головнокомандувача Збройних сил України «Хрест Військова честь». На жаль, герой з позивним «Танцор» загинув дванадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко відвідав Хмельниччину, зокрема оглянув нове сучасне реабілітаційне відділення, яке запрацювало на базі Хмельницької обласної лікарні. Чим воно унікальне та за які кошти створене, знають мої колеги.
У відновленому другому корпусі Хмельницької обласної лікарні тепер проводитимуть реабілітацію пацієнтам після захворювань нервової системи та травм. Туди приходитимуть як цивільні, так і військові. До того ж, раніше подібних можливостей на базі лікарні не було.
Це відкриття нашого нового реабілітаційного відділення. Такого відділення раніше не було на базі обласної лікарні. Передбачається, що в нашому реабілітаційному відділенні будуть проходити відновлення пацієнти після захворювань нервової системи, а також травм. Це можуть бути як цивільні пацієнти, а також військові після поранень.
В умовах сьогодення реабілітація – один із пріоритетних напрямків у сфері медицини, адже, на жаль, все більше людей потребують фахової допомоги. За словами міністра охорони здоров'я Віктора Ляшка, який приїхав на відкриття, це відділення – приклад того, як, акумулювавши зусилля місцевої влади та міжнародних партнерів, можна досягнути чудового результату.
Сьогодні ми на Хмельниччині, де відвідали нове реабілітаційне відділення в обласній лікарні, яке відремонтовано за кошти обласного бюджету. Отакі випадки, як ну, будівництво, яке профінансовано з обласного бюджету, частина обладнання, яке поставлено до цієї лікарні, також було з, з коштів програми зі Світовим банком, для того, щоб наші спеціалісти використовували його і надавали реабілітаційні послуги для всіх, хто їх потребує. І військовослужбовців, і учасники бойових дій, і ветерани, а також і люди, які отримують травми, і, зокрема, також люди, які перенесли інсульти.
У відділенні облаштували чотири спеціалізовані зали для фізичної терапії, індивідуальних занять ерготерапією, ерготерапевтичну кухню для роботи з верхньою кінцівкою та зал для комплексної реабілітації. Одна з кімнат обладнана вертикалізатором, за допомогою якого відновлюють та адаптують серцево-судинну систему.
Наше відділення обладнано чотирма реабілітаційними столами по типу Бобета, тренажерно-підвісною реабілітаційною кабіною, сходами, перешкодами, велотренажерами та механотренажерами. В тому числі в нас є вертикалізатор, доволі такий непоганий для відновлення та адаптації серцево-судинної системи. Ми будемо прив'язувати пацієнта до самого стола. І у нас тут на комп'ютері продемонстровано висота, час та градус, під який ми будемо підніматися.
У залі ерготерапії працює інтерактивна система для реабілітації верхніх кінцівок із комп'ютерними програмами та ігровими вправами. Її застосовуватимуть пацієнтам, які перенесли черепно-мозкові травми та інсульти. Також є і мобільний підйомник для безпечного переміщення у зал фізичної терапії.
Тут ви бачите систему, це система когнітивної та інтерактивної реабілітації верхньої кінцівки. Натискаємо на старт, і людина має і колір вибрати, і працює верхньою кінцівкою різні рухи. Є різні ці насадки і різні програми вибирають. Цей даний для лежачих пацієнтів. Тут це відчіпляється і тут тільки для лежачих пацієнтів сюди. А якщо пацієнт більш-менш уже ходить, але йому потрібна якась підтримка, то це відчіпляється і вчіпляється сюди.
Відкриття реабілітаційного відділення – ще один крок до доступної та якісної медичної допомоги, адже тут є все необхідне для швидкого повернення до повноцінного життя пацієнта. А допомагати у цьому будуть як досвідчені фахівці, так і молоді лікарі. Анна Паюк, Юлія Бричко, телеканал «Перший Подільський».
В області готуються до можливого блекауту та погіршення погодних умов. Відтак у територіальних громадах Хмельниччини створено чотириста шістдесят сім пунктів незламності. Тут мешканці зможуть отримати доступ до стабільного зв'язку та інтернету, зігрітись та зарядити свої гаджети. Станом на сьогодні шістдесят дев'ять із них вже функціонують в адміністративних приміщеннях громад. Також за рішенням Хмельницької міської ради розгорнуто два мобільні пункти обігріву на території міста. Решта розпочнуть свою роботу при потребі за рішенням комісії ТЕБ та ен ес та координаційних штабів.
Інші пункти перебувають в готовності до відкриття і за рішенням органів місцевого самоврядування, мається на увазі комісії Т П Н С чи координаційні штаби, готові протягом двох годин розпочати свою роботу для надання допомоги населенню та забезпечення належних умов життєдіяльності. А саме, це функції обігріву, можливості зарядження телефонів, гаджетів і так далі. Пункти незламності розгортаються у разі настання чи при е, виникненні умов блекауту, а саме відсутності енергопостачання, теплопостачання, а також у разі суттєвого пониження температурних умов е, до мінус десяти і нижче протягом трьох діб. Наразі ситуація в області е, не підпадає під масове відкриття пунктів незламності, тому е, ми готові до розпочатку роботи і у разі суттєвого погіршення е, погодних умов е, будемо працювати та надавати допомогу разом з органами місцевого самоврядування е, населенню відповідності до нормальних умов життєдіяльності.
У Хмельницькому перед судом постануть члени організованої злочинної групи, яких обвинувачують у міжрегіональному збуті наркотиків. За даними слідства, зловмисники діяли на території Хмельницької, Тернопільської, Вінницької та Дніпропетровської областей, отримуючи щомісячний прибуток близько двохсот тисяч гривень. У квітні минулого року правоохоронці викрили наркодилерів під час масштабної спецоперації. Наркотики розповсюджували через так звані закладки та поштові відправлення, використовуючи спеціально створений телеграм-канал. Під час семи санкціонованих обшуків у трьох областях поліцейські вилучили наркотичні та психотропні речовини на суму понад півтора мільйона гривень, зокрема канабіс, амфетамін, пі ві пі, ел ес де, а також гроші та обладнання для фасування. Досудове розслідування завершено, матеріали кримінального провадження вже передано до суду. П'ятьом обвинуваченим загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Танець – це не лише пластика, а й внутрішнє відчуття. У Міжнародний день хореографа відомий танцюрист Микола Заволодько розповів про свій творчий шлях. Як досягав успіху та проходив усі перепони, дізналися журналісти Першого Подільського.
Життя завжди вкаже правильний шлях. Микола Заволодько навчає майстерності танцю вже дванадцять років. Любов до цього мистецтва з'явилась у чоловіка ще з дитинства.
Я почав танцювати з п'яти років, тому що попросив свою маму завести мене на танці. Тобто ніхто мене не заставляв. Взагалі я не раджу заставляти хлопчиків ходити на танці. От просто є дійсно хлопці, яким це подобається, які самі просять про це батьків, і тоді варто все ж таки допомогти в цьому. Мені допомогли, і от з п'яти років я танцюю. Починав, як і всі, я з народного танцю, бо нічого іншого не було в країні на той момент.
У юному віці Микола обрав фах зовсім не пов'язаний із захопленням, проте навіть у виші не забув про любов до танцю та продовжував ставити студентські постановки.
Я медик за освітою.
<laughs> Я маю медичну освіту, да. Я, я кинув, я, якби це, я отримав освіту і повернувся до танців.
Змінив життя чоловіка та повернув його у мистецтво випадок.
Це була людина одна, от, е, вірте в знаки, яку я більше ніколи не бачив і знав її тільки два місяці. Е, да, от, е, от вона сказала ключову фразу, що, ну, типу, навіщо тобі медицина, якщо ти неймовірно талановитий танцівник.
Тоді він підписує перший контракт за кордоном та успішно реалізовується як танцівник. Чоловік здобув фахову освіту у Франції, там розширив свої знання та навички. Незважаючи на успіх за межами країни, Микола вирішує повернутись додому та розвивати індустрію танців в Україні.
Я люблю свою країну. Ну, мені хотілося повернутися додому. Е, все одно за кордоном було цікаво, було комфортно, були інші умови роботи, але вдома це все відчувається по-іншому, і тут приємно створювати. Це хочеться тут робити.
Танець – це не просто рухи, а мова тіла, яка розповідає історію, переживання та передає емоцію. Лише з відчуттями рухи створюють цілісну картину.
Більша частина все ж таки, кого я знаю, говорять про те, що творчі професії, вони неприбуткові, вони не дадуть майбутнього, тобто, що ти будеш голий бос і лежати під парканом, просити копійчину. Е, ні. <laughs> Все залежить від світогляду, все залежить від амбіцій, все залежить від того, хоче людина досягати чи не хоче. Я захотів. Це не був легкий шлях, абсолютно, але це було цікаво. І зараз дійсно я відчуваю, що я на своєму шляху, що мені тут комфортно, і танці – це класно.
Чималі здобутки як в Україні, так і за кордоном. Власна студія – це лише початок. У планах хореографа створення власного кабаре. Тож чоловік каже, дослухайтесь до свого серця та обирайте те, що лежить до душі. Тоді усі мрії збуваються, а амбіції реалізовуються.
Таким було завершення тижня. Вже згодом підсумуємо головне за п'ять робочих днів. Дякую вам, що залишаєтесь разом з нами. Також пропоную вам слідкувати за інформаційним простором на офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Зичимо вам мирних вихідних та лише гарних новин. До зустрічі!